Що таке криза у Полтаві нинішнього літа, можна було побачити просто на вулиці. Площа Слави біля південного вокзалу перетворилася на суцільний ринок.
Огурці, помідори, молоко. Ну, це з грибів насобирала, ну, ви їх не фотографіруєте.
Тобто те, що вдома зібрали?
Так, да, звісно, яблука, що домашнє все. Ну, так і виживаємо. Що вродило, що надбали. Або що не вродило, так ото. Потрошку, потрошку.
Світлана працювала у колгоспі, нині вона безробітня. Щоб вижити, маршруткою чи автобусом по кілька разів на тиждень приїздить у Полтаву. 17 гривень на дорогу завжди окупаються, зізнається жінка. А торгівля допомагає вижити не тільки їй.
Ціна теж не така, як в магазинах. В магазинах дороже, ніж тут. Тут можна скупитися нормально людям. Ну, все одно люди теж без денег і оце стоїмо, це, поки спродаємося, що домой веземо.
А скільки, ну, вдається заробити?
Коли 60, коли 100, коли 50, коли 30.
Дрібними заробітками тільки певний час можна перебитися, вважають економісти. Якщо держава не в змозі створити робочі місця, треба самим шукати можливості.
Я б їм би все-таки порекомендував би об'єднатися в кооперативи і купити там апарат для охолодження, очистки молока, і тоді б це молоко б воно більш якісне було, люди б його купували. І ще один момент важливий. З 2015 року, з 1 січня, наприклад, ну, якщо ми говоримо про сільське господарство, то вводяться стандарти європейські.
А це значить не боятися змін.
Потрібно навчатися. В Європі от це визнано окремим напрямком освіти, це навчання дорослих або навчання протягом життя.
Кілька років тому у Полтаві був банк часу, розповідає Ганна Киященко, яка позиціонує свій заклад як центр освіти дорослих. Будь-яке вміння, послугу чи річ можна було обміняти на іншу.
Якщо ви не можете заплатити грошима за навчання, ви можете заплатити своїм якимсь внеском в банк часу. Будь ласка, ми це теж практикуємо. Ну от що таке 8 гривень, це, ну, кілограм, там, я знаю, помідор.
Така практика допомагала тим, хто опинився у складних обставинах, розповідає Ганна Киященко. І навіть зараз полтавці дзвонять і запитують про банк часу. Однак через брак волонтерів, які б координували його роботу, проект не працює. Керівник переконана, це тому, що полтавці інертні і лише чекають пропозицій від інших. У філії Суспільної служби наразі тільки навчають працювати за комп'ютером, знаходити в інтернеті інформацію і послуги. Безкоштовно це лише для пільгових категорій.
Ну, не знаю, она не шьет у меня.
Шьет, Элеонорочка.
У територіальному центрі Ленінського району за тиждень допомагають близько трьом десяткам пенсіонерів. Їм не лише лагодять одяг вдвічі, втричі дешевше, ніж у звичайному ательє, а й вчать.
Я, во-первых, ходила, занималась английским языком и, естественно, познакомилась со Светланой и была очень довольна, что существуют такие социальные услуги по пошиву, по ремонту. Я вот просто, знаете, как бывает, что-то порвалось, что-то оторвалось. Вот чисто такой вот мелкий ремонт.
Криза не тільки втрати, говорять психологи.
Жінки часто можуть там в'язати, або вишивати, або шити. І просто подумати, що може зараз бути на ринку праці, ну хоча б якось затребувано. Допомогти таким чином іншим, то вона точно буде затребувана, може стати навіть дуже багатою людиною.
Головне – шукати ці самі можливості, адже у кожного покоління бувають свої важкі часи.